Друзі, всім привіт! Я сьогодні буду розпечатувати ось таку посилочку. Посилочка мені прийшла від компанії Animal ID. Якщо ви пам'ятаєте, десь пару місяців назад ця компанія роздавала безкоштовні пробнички різних смаколиків для наших котиків і собачок. Я тоді замовила для нашої Роксі посилочку. Там прийшли такі різні вкусняшки. Кому буде цікаво, подивіться зверху, я там залишу посилання на то відео, хто не дивився. І через якийсь час я вирішила ще замовити свою ще одну таку посилочку для нашого котика. У нас ще теж котик прибився. Він, бачу, дуже любить корм. Ми його всім годуємо, коли він приходить, а теж дуже любить корм. І я думаю, закажу і йому. Посилочка, не знаю, де прийшла, вона дуже давно. В принципі, мені смс-ки не були на цю посилочку. Можливо, десь була, потерялася, і я щось із-за неї навіть забула. І вона на пошті стояла, я вже думала, що вони відправили. Бо я потім подивилася, що вони, типу, якщо ти її там не отримаєш скількись днів, то вона відправиться назад. Я думала, що цю вже посилочку вони її вже відправили назад і на пошту не йшла. А тут якраз мені вчора дзвонить з пошти: ой, у вас так довго посилка стоїть, чого ви не йдете, не забираєте? Ну, ми прийшли, забрали, і я вам зараз хочу показати, що в цій посилочці. Зараз разом подивимося, я її розпакую і ми подивимося, що там в тій посилочці. Ось, це була така посилочка, пам'ятаєте, такі коробочки тут, така невеличка коробочка. Зараз я відкрию. Я вже сьогодні теж не брала штатив, думаю, відкрию, так і вам покажу. Але багато мені писали: ой, чого ти так не знімаєш, так як інші знімають, щоб було видно лице. Ну, я от з вами трошки порозмовляла, а зараз от відкрию і вам покажу, щоб я довго вам не показувала. От, да, оце от, бачите, віскас. Мур віскас, більше смаків для вашої кіцьки. Так, тут у нас два пакетика з куркою. З куркою в желе. Такий от пакетичок віскас. І тут у нас теж з ягням, куркою та морквою в соусі. Це у нас виходить два. Це не у нас не сухий корм, як там були для собачок, чи там якась вкусняшка, а це от ці такі пакетики. Ну, я думаю, хто знає, в принципі, я думала, що може якийсь пакетик з кормом є теж для котиків, але це от ці такі Вологий корм. Я, в принципі, не знаю, як кота, ну, в принципі, котика ми кормимо, я йому купляла сухий корм, бо він дуже любить сухий корм, я давала. І остальне ми давали таке, то, що у нас вдома різну колбаску, там хлібчик, якийсь борщик ми йому мішали, він у нас такий, що він у нас все їв. Ну, пару раз ми купляли такі якісь пакетики, там племінник йому купляв, захотів. Ще ми там теж мені передали були такі вологі корми. Ну, ми його з чимось мішали, не самий давали котику. Там з чимось мішали, там супчиком чи ще щось, він так дуже любить, бо ж один так собі. Бачите, і от прийшли отакі подаруночки. Я, в принципі, для котика ніколи не заказувала, бо у нас не було, це от буквально цей рік. Ну, в кінці того року, чи десь на початку цього року зимою до нас цей котик він прибився, приходить до нас, ми його годуємо, він у нас там сидить десь трошки в сараї. Ну, він такий, що він ходить, то він прийде собі, піде, прийде і ходить туди-сюди. Але він до нас любить. Бачите, тут розказуються брошури, які тут є оновлені рецепти. Сухий і вологий корм в соусі, в желе з м'ясом, з різними вітамінами, цинком, бачите, вітамін С і з протеїнами. І новий, да, я бачила, що бачите, це новий дизайн, я навіть такого ще не бачила. Я пам'ятаю, трошки ще раніше був віскас, але не такий тут, бачите, як назва якась по-англійськи назва. Мені кажуть, що там не було по-англійськи. Ну, я, в принципі, не купляла, я один раз купляла віскас дуже давно. Тому якийсь там інакший тоді було йому купила. А то більш всього купляємо йому ковбаску теж різну. Наші собачки і йому. Ну, це буде дуже класно. Так що Animal ID, дякую вам ще за подарунок. Я говорила, відео попереднє я виставлю, подивитись, що можна було для собачок. Але знаєте, от такі оці конкурси, вони проходять дуже-дуже часто. Не тільки в цьому додатку, бо це раз це було через цей додаток ID, Animal ID, де, щоб, знаєте, той жетончик, де, щоб собаку не потеряти, ідентифікувати собаку. А буває, що просто в інтернеті було в Facebook, було, по-моєму, в Інстаграмі, тоді ми через силочку просто дарували подарунки, треба було зайти, зареєструватися, дарували. Зараз було через додаток, вони разом спільно з Animal ID компанією, вони оці роздавали такі подарунки. Ну, сподіваюся, що може ще десь будуть якісь, якщо щось буде, то я вам буду отримувати і буду вам показувати. Так що, така, друзі, у мене такі були посилочки. Вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і розкажіть, ви отримали такі подарунки для вашої котика чи для вашої собачки. Напишіть, мені буде дуже цікаво. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.